У цьому відео я хочу розповісти про одну зі своїх найулюбленіших книжок, це «Чарлі та шоколадна фабрика», яку написав Роальд Дал. Кілька років тому я читала цю книжку українською мовою, але зараз вирішила перечитати мовою оригіналу, тож ця книжка англійською мовою. Почнемо з того, хто ж такий Роальд Дал. Це всесвітньо відомий письменник норвезького походження, автор романів, повістей, новел, оповідань, написаних як для дорослих, так і для дітей, зокрема казково-фантастичних творів та у жанрі фантастичних жахів, лауреат численних літературних премій, військовий герой. І я прочитаю маленьку анотацію до цієї книжки, щоб всі могли зрозуміти, про що вона. Чарлі і шоколадна фабрика – найпопулярніша книга Роальда Дала, одного з літературних батьків Джоан Ролінг, авторки Гаррі Поттера. Жив собі бідний хлопчик, якому раз на рік на його день народження дарували єдиний дарунок – маленький шоколадний батончик. Але хлопчик мав добре серце, і тому з ним трапляється неймовірна пригода, яка не залишить байдужим ні дітей, ні дорослих. Можливо, це найзворушливіша повість нашого часу. А Баба Галамага стверджує, що «Чарлі і шоколадна фабрика» – одна з тих справжніх і захоплюючих книжок, які необхідно прочитати кожній дитині. Дякую за увагу!